Результат продукції компанії Вієда, а саме пристрій такий, як активатор клітин. Тут на фото видно чоловіка, який не міг вдягнути взуття на ногу. У нього була проблема гангрена і йшло навіть до ампутації ноги. <clears throat> Зараз покажу, які були результати, яка була проблема до і як активатор справився з нею. Фотографія насправді дуже страшна, гангрена дуже жахливо виглядає, і це може коштувати людині просто ніг, ампутації. Ось така жахлива була картина з гангреною. Рана, і пропонували або ампутацію, або пересадку шкіри. І це все. І потім, як ви бачите, на низу уже з активатором клітин. Такий результат: рана повністю зажила, загоїлася і стухла. Получається, запалення пройшло, шкіра затягнулася і чоловік щасливий, може ходити. А міг би й не ходити. Дуже чудовий результат.